Готель Atlantica Kalliston. Ми прибули на огляд і зараз я вам покажу все, що сама побачу. Він розташований ось так в місті. Спереду, ззаду і направо-наліво є інфраструктура. Готель складає гарне, приємне враження, але дивимося, що там далі. Дуже приємний хол, гарно свіжо пахне, живенькі орхідеї, ресепшн, магазини ювелірні. О, яка тут краса! Яка тут краса! І саме головне, лобі-бар, будь ласка, і неймовірно красивий вигляд на море, на бухту. Прям дуже красиво. Зараз вам все покажу. Ой, тут дуже красиво, дуже красиво, атмосферно. Піщаний пляж вже бачу, піщаний захід ідеальний. Бухточка красива. Тут така гарна оранжерея, красиві квіти, зелень, тераса, кокони. Тут музичка грає. Ой, а тут взагалі дуже прикольні зони для відпочинку. І тут все скляний такий балкончик, перегородка, зелений газончик, басейн, джакузі. І дуже-дуже гарний пляж. Дуже гарний. Прям зі всіх сторін, на сто вісімдесят градусів. Готель Atlantica Kalliston Resort п'ять зірочок і поселяє тільки дорослих шістнадцять плюс, тому ідеально підійде для медового місяця і для вашого романтичного відпочинку. А зараз я покажу, де поселяє готель туристів. Зараз оглядаємо тип номеру Swim Up, а також з приватним джакузі. Номер достатньо просторий, сучасний, в кожному номері є капсульна еспресо-машина, також свіжесенька білесенька білизна, також дуже гарно пахне. Тобто номер дійсно високого гарного рівня. Ну а якщо приватний джакузі, приватний басейн, а ще й вигляд на море, то це все в десяточку, це точно. Готель має дуже гарну територію, все зроблено зі смаком, спроєктовано, велика кількість басейнів, також є пул-бари, також є місця, де можна посидіти, відпочити, також приватні басейни, які належать тому чи іншому номеру.
Е, Також е, достатньо зелені, вся зелень така насичено, яскраво зелена, пальми. Дуже приємно знаходитися на цій території. Грає музика, співають пташки, гарно, приємно пахне. Тобто все створено для ідеального відпочинку. Також готель розташований в ідеальній бухті. По праву, по ліву сторону є виступи е, з гарними краєвидами. Також пляж широкий, пляжна полоса довга, ідеальний пологий піщаний захід в море і море спокійне. На календарі шосте жовтня і люди купаються, отже, море тепле. Зонтики, шезлонги, матраси – все якісне, добротне і красиве.
Що я можу сказати, готель суперовий, дуже гарний сервіс, обслуговування, все чисто, гарно, для дорослих ідеально, романтичний відпочинок. Тут все буде на високому рівні. Плюс до того дуже великий піщаний ідеальний пляж з ідеальним заходом в море.
Підпишіться на мій канал, мені буде приємно вас бачити в своїх друзях. Поставте вподобайку, а також напишіть коментар, можливо, ви відпочивали в даному готелі. А якщо вас зацікавив даний готель, пишіть ваш склад сім'ї, пишіть ваші дати, і я вам зроблю прорахунок під ваш запит. Забронюю і відправлю відпочивати. Готель працює за концепцією сніданки, вечері, шведський стіл або ультра все включено. Якщо ви обираєте сніданки, вечері, то вам без проблем буде де замовити додаткове харчування. Також в готелі є три а-ля карт ресторани. Їх можна безкоштовно відвідувати скільки хочете по попередній резервації, але це якщо у вас харчування ультра все включено.
Це такий спа-центр, басейн, тренажерний зал, сауна.
Звичайно, що в готелі зонтики і шезлонги безкоштовно і біля басейну, і на пляжі, а також в готелі є щовечора жива музика.